Поїде чи не поїде? Ось у чому питання. Метро на Виноградар – один із найскандальніших довгобудів столиці, передвиборча обіцянка Кличка та корупційна яма, судячи зі скандалів та кримінальних проваджень. Станції метро на Виноградар у Києві почали будувати ще у дев'ятнадцятому році. Відкриття планувалося на двадцять перший рік. Однак дати відкриття переносилися двічі, і жодна зі станцій не відкрита й досі. І ось знову виділяють кошти – чотирнадцять мільярдів. І ось нова дата – двадцять сьомий рік. Але це теж не точно. Що каже місцева влада?
Я хочу вибачитись перед киянами.
Ми зібрали усі заяви та прогнози, проаналізували та розповімо вам, чому виникають проблеми і переносяться терміни та чого загалом очікувати від цього будівництва. Тож, поїхали, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Аби переповісти всю багаторічну історію з усіма корупційними скандалами цього будівництва, знадобиться окремий випуск, а радше навіть годинний фільм. Тож глибоко вдаватися у це не будемо, а просто нагадаємо загальні моменти. Розпочалася історія у дві тисячі вісімнадцятому році. Договір на будівництво метро на Виноградар з ка пе «Київський метрополітен» уклала компанія «Київметробуд». Вона зобов'язалась виконати будівельні роботи, а саме першу чергу будівництва дільниці Сирецько-Печерської лінії метрополітену від станції Сирець на житловий масив Виноградар з електродепо в Подільському районі Києва.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Роботи виконані не були. Будувати станції Мостицька і Проспект Правди, звісно, почали ще у дев'ятнадцятому році, але згодом роботи зупинили. Підрядник всупереч законодавству поклав виділені містом кошти на депозит, не проводячи відповідних робіт. Таким чином, Київметробуд заробив відсотки на суму понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Потім суд стягнув з підрядника ці кошти назад. Проте час втрачено. У двадцять другому році правоохоронці провели майже тридцять обшуків у компаніях, які були пов'язані зі спорудженням лінії метро. Прокуратура заявила про незаконне привласнення понад півмільярда гривень. Відновили будівельні роботи на початку двадцять третього року. Навесні мер Києва Віталій Кличко, попри повідомлення про уповільнення робіт, казав, що метро на Виноградар, ймовірно, вдасться відкрити у двадцять четвертому році.
Я хочу вибачитись перед киянами і те, що у нас заплановано було ще минулого році це зробити, але з початком військових дій ми зупинили будівництво, і воно було зупинено, по-перше, з об'єктивною ситуацією, що з міста Києва виїхали Велика частина наших мешканців, велика частина зараз і працівників підприємств, які були долучені до, до, до робіт, виїхала за кордон, частина із них пішла в лави З С У. В цьому році ми зараз відновили будівництво знов, воно посунулося, але тим не менш питання, питання будівництва метро воно було, ми не відмовляємося, і зараз будівництво вже знов набирає оберти для того, щоб, ну, на цей рік, я думаю, що ні, але в наступному році наші плани, нарешті-решт, метро на Виноградар відкритий.
Це відео дві тисячі двадцять третього року. Пообіцяв міський голова відкрити метро на Виноградар наступного, тобто двадцять четвертого. Проте існуюче метро на синій гільці досі не можуть відкрити. Що вже казати про зовсім нову частину гілок і нові станції. Вже у грудні двадцять третього року ка пе «Київський метрополітен» розірвало договір з «Київметробудом» на будівництво гілки на Виноградар. З компанією досі продовжують судитися, сподіваючись повернути бодай хоч частину грошей. У січні двадцять четвертого року тодішній директор Київського метрополітену Віктор Брагінський заявив, що планується розпочати будівництво вже у двадцять четвертому році, а через півтора-два роки станції будуть збудовані. Та вже минає дев'ять місяців двадцять четвертого року, а метро на Виноградар так і не поїхало. тринадцятого травня двадцять четвертого року підпорядковане ка ем де а ка пе «Київський метрополітен» оголосило тендер на добудову метро на Виноградар. Заклали на це майже чотирнадцять мільярдів гривень. І вкотре обіцяють ось-ось, ось-ось розпочати.
Надіємося на те, що вже розпочнемо роботи в цьому році, але на такі об'ємні роботи вийдемо в двадцять п'ятому році.
Виграла цей тендер група компанії «Автострада», яка була єдиним учасником торгів. Наразі саме вони відновлюють ділянку метро на Синій гільці між станціями Деміївська та Либідська. Під час проведення конкурсу компанія «Міськбудінвест» подала скаргу до антимонопольного комітету з підозрами про умови тендера на будівництво метро на Виноградар для конкретного переможця. На її думку, тендерна документація обмежувала конкуренцію серед учасників, через що фірма не змогла просто взяти участь у аукціоні. Зокрема, в умовах до головного інженера Київський метрополітен висунув некоректні вимоги, обов'язкову наявність дозволу проводити роботи в електроустановках напругою до та понад тисячу вольт. Однак зазвичай головний інженер не займається такою роботою. Також метрополітен вимагав забезпечити виконання договору про закупівлю банківською гарантією в розмірі п'ять відсотків від загальної вартості, що становило занадто велику суму. На думку Міськбудінвест, такі умови могли бути створені замовниками робіт для перемоги конкретного учасника аукціону. Згодом ТОВ «Ньюхаус» подав ще одну скаргу з подібною аргументацією, підозрою щодо цілеспрямованого обмеження конкуренції у закупівлі. Однак антимонопольний комітет обидві скарги не задовольнив.
За умовами тендеру виконати роботи мають до дві тисячі двадцять шостого року. Вже після обрання переможця у ка ем де а заявили, що закінчити роботи мають наприкінці дві тисячі двадцять сьомого року. Загальна сума інвестицій у проєкт становить понад п'ятдесят мільйонів доларів. А також сказали про те, що автострада розраховує на кредитні кошти та власний обіговий капітал у межах одного мільярда гривень, аби уникнути зупинок у будівництві. Та чомусь вже за пару тижнів представник підрядника Максим Шкіль спростував цю інформацію, заявивши, що навряд добудують до двадцять сьомого року, оскільки роботи можуть затягнутися через війну.
Ми уклали контракт з мінімальною передплатою. У ньому передбачена можливість відмовитися від обладнання, тому що воно частково виготовлене. Тобто, якщо ми будемо бачити, що ситуація з війною не покращується, місто не має грошей на будівництво цього об'єкта, ми зупинимо отримання цієї техніки і в цей напрямок інвестувати не будемо.
Винуваті, звісно, як завжди, попередники, які і гроші вкрали, і консервацію не зробили.
З будівництвом цього об'єкта є багато проблем. Не була проведена належна консервація, доведеться багато переробляти. Питання фінансування має ключове значення. Якщо будемо бачити відсутність перспективи фінансування цього об'єкта, тоді точно будемо зупиняти роботу. Якщо війна триватиме, то я маю великі сумніви, що чотирнадцять мільярдів на будівництво метро на Виноградар будуть виділені.
Давайте зафіксуємо. ка ем де а готові віддати чотирнадцять мільярдів гривень під час повномасштабної війни на метро, яке, можливо, навіть не добудують ні у двадцять шостому, ні у двадцять сьомому роках. Невідомо, чи добудують його взагалі, або ж він повторить долю Подільсько-Воскресенського мосту, який навіть зараз, попри часткове відкриття, досі не завершений. Можна впевнено зробити висновок, що поки метро на Виноградар не більш ніж вологий сон Кличка, який, напевно, переконаний, що саме цей проєкт дістане його політичний рейтинг з дна, на якому вже навіть світла не видно. Однак перспектива його добудови настільки туманна, що навіть підрядник не береться назвати бодай будь-які терміни завершення робіт. Тому впевнено можна очікувати, що все це перетвориться на чергову історію з обіцянками, відтермінуваннями, додатковим фінансуванням, а потім настане час чергових відмазок, скандалів з розкраданням бюджетних коштів, підозрами виконавцям і посадовцям, звичайно. Ми пильно слідкуватимемо за ситуацією навколо метро, аби допомогти вам тримати руку на пульсі і не допустити, аби чергові мільярди з бюджету Києва були поховані під землю і раптово опинилися на офшорних рахунках чи в чиїсь кишенях. Також ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.